I was bad at fucking school. Now I'm trying to dodge a
Дівчаточка, божечко, що нам дали? Сьогодні, п'ятого квітня, по шістнадцяту нуль нуль включно, за ваше замовлення на тисячу чотириста гривень ви обираєте три подарунки і додатково вам вкладають ось таку сироватку колагенову для обличчя тридцять мілілітрів. З гіалуроновою кислотою в мене є, з вітаміном С є, а колагенової немає.
Її
Потрібно взяти, тому що вона містить гідролізований колаген, креатин, провітамін Б п'ять, гідролізовану гіалуронову кислоту та екстракт кореню солодки, які допомагають зменшити виражені мімічні зморшки та одночасно зволожують шкіру. Не пропустіть, акція сьогодні по шістнадцяту нуль нуль включно. Робіть замовлення від тисячі чотирисот гривень, обираєте три будь-яких подарунки із оцього переліку, і до них додатково компанія вам покладе цю крутезну сироватку. Не пропустіть, вона дійсно того варта.